You. You? Гадаю, я вже все знаю про вашу зустріч з міністром закордонних справ. Ми знаємо один одного. Наші народи один одного знають. Ми дуже вдячні литовському народу за вашу підтримку. Пан президент Гітана Сноуседа. Йому дякуємо усій вашій команді. Ваш народ дійсно продемонстрував надзвичайну підтримку від самого початку. і Я завжди завжди кажу, що навіть ще до війни ви нас підтримували. Ми цього не забудемо ніколи. Я дякую за рішення на користь підтримку. Щодо зокрема надання нам статусу країни кандидату, Ви чимало нам допомогли на шляху до НАТО, хоча досі питання лишається дуже складним для нас. Ми... Цінуємо великих наших друзів. Литовський уряд, литовський народ. Вітаю пане президенте. Це дійсно не перший раз. це Другий раз, коли ми в нашому такому якості приїздили і до того вигостили груди голову нашого уряду. І кілька років. Вже маємо співпраці. Ми знаємо один одного. і це також в моїх інтересах продовжити цю співпрацю. У дусі взаємогрозуміння спільних інтересів ми хочемо докладати зусиль наших там, де це можливо, зокрема в напрямах двостороннього багатостороннього співробітництва для захисту тієї справи, за яку ви боретеся.